Іван Якубець, військовий експерт та екскомандувач аеромобільних десантно-штурмових військ України. Не забувайте також, дорогі друзі, донатити. Нагадую, що ми збираємо для дванадцятого окремого загону спецпризначення. Буде ку ар-код з'являтися впродовж нашого етеру. Ось це замість квіточок, якихось, якихось тюльпанчиків. Якщо вас сверблять руки це зробити, можете ті гроші, я не знаю, скільки той тюльпан зараз коштує, але перекажіть ті гривні для наших військових, воно буде потрібніше. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Спитаюся в першу чергу про ситуацію зараз на фронті. Вийшла публікація на New York Times якраз про те, що начебто Вашингтон не задоволений тим, як Збройні сили України зараз планують операцію, звинувачують в цьому Верховного головнокомандувача Зеленського, вважають, що не треба було чіплятися за Авдіївку, з Авдіївки пішли пізно, відступ був хаотичний, вони з самого початку не радили тримати якісь малозначущі, стратегічно неважливі міста. Ну, словом, ось таке, що ніби накопичується ось таке от взаємне непорозуміння між українським політичним командуванням і е, американцями.
Ну, дозвольте мені спочатку привітати всіх жінок України, України, які сьогодні служать в Збройних силах України. Їх наразі сто тисяч, за даними Міністерства оборони. Тому я хочу поздоровити їх з цим все ж таки жіночим святом, святом весни, як кажуть, і побажати їм успіхів, здоров'я і воєнної удачі. А також інших жінок-українок привітати з цим святом. Все ж таки це свято. І те, що це свято ми від... маємо можливість відмічати і відмічаємо під час навіть таких сурових роковин, це все ж таки свідчить про те, що ми живемо і це життя нам е, відповідає і відповідатиме такою ж відповіддю у відповідь. Тому ще раз жіночим святом жінок, здоров'я вам, удачі, щастя, а на фронті воєнної удачі. Що стосується питань, як відносяться до того, що було з Авдіївкою, я можу вам сказати, як людина, яка коментувала десятки разів обстановку навколо Авдіївки. Хочу сказати, що там давно, безумовно, назрівала ситуація про те, що з Авдіївки треба виходити. Або, або наносити контрудари і відрізати клішні, клешні, які охоплювали її з півночі і з заходу, для того, щоб деблокувати напівоточене угруповання військ в Авдіївці. Було два рішення таких, не два рішення, а два моменти, які могли це питання вирішити. Ну, мабуть, на друге не вистачило сил на нанесення контрударів і знищення ворога, який наступав з півночі і з заходу.
оточуючи Авдіївку. Тому вирішили прийняти рішення щодо виходу з Авдіївки. Це теж виход, це теж можливо. Але мене не стільки турбувало і турбує питання, що вийшли, а, як, а питання, як вийшли. Ви правильно сказали, як вийшли. Чому оказались полонені, чому кинули поранених там деяких. Це мені... Я зрозумію, я розумію це, як це сталося, але чому це допустили певні командири бригад до цього? Оце мені не розуміло, не зрозуміло. Командир бригади, як командир корабля, повинен оставляти палубу крайнім. А він, мабуть, не крайнім залишив палубу, кинувши, пішовши раніше своїх підрозділів. І тому там залишились деякі поранені, залишилися люди, які попали в оточення, які прикривали відхід. Це говорить про те, що сам відхід був організований і проведений не на должному рівні, не на професійному рівні було організовано. Я би хотів би почути е, наказ того командира. Він зараз вже не, не таємний. Зараз нема вже нічого, все, що було в, Авді... в Авдіївці, таємного там нічого вже нема. Ні для кого, ні для нас, ні для росіян. Тому е, просив би, якщо можна, хто віддав наказ? Який це наказ? В наказі повинно бути повинно не менше десять пунктів заходів, які потрібно провести підлеглим для того, щоб організовано вийти. Наказ – це не значить, хлопці, відступати. Це не, це не наказ, це команда. Це команда драпати. А наказ – це там, де прописано десять положень, пунктів, що треба зробити всім підлеглим для того, щоб організовано відійти на інший рубіж. Це по-перше. По-друге, безумовно, готуючи, вже бачили наші військові керівники про те, що Авдіївка ось-ось захлопнеться, і треба або виходити, або наносити контрудари. Якщо контрудари не могли нанести, значить відходити. А куди? Куди відходити? Рубежі, де рубежі підготовлені?
Пане Іване, ви, але ви бачите, що було?
Оце, тому і сталося Власів, Власівщина і так далі.
Тобто, у нас уже всі експерти казали, вибачте, що я вас переб'ю зараз на секунду буквально, перепрошую. У нас уже всі експерти два-три тижні казали, що Авдіївка навряд чи втримається. Про це казали журналісти, які там побували. Наприклад, там побував Бутусов і казав, що ситуація критична. В нас офіційно казали, що Авдіївці все хорошо, стоїть твердо і ніколи не впаде. А ви кажете, коли були накази. От в мене питання, а в цей момент накази вже готувалися? Чи вони віддали в кінці, власне, команду, як ви кажете?
Якщо дали команду, то це команда АТАС, всім тікати. Команда відступати. Це драпати, значить. От. А якщо дали, від, підготували і дали наказ, то на, на наказ потрібен час на його організацію, підготовку, проведення, безумовно. Тому наказ – це організована річ, яка готується, е, ну, скажімо так, завчасно, до початку відходу. Поки ще ледве тримаємось, треба підготувати і віддати наказ, і організувати його виконання. Тоді це буде грамотно. Але ж треба було і продумати, на які рубежі відійти. Хто буде ці рубежі готувати, якими силами їх обладнувати, щоб не було такого, як сталося з наступними, значить, населеними пунктами, які вже стоять за, далі за лінією фронту, стояли глибше. А чому так трапилося, що захопили одне, а зараз його відбивають і так далі, наші війська? Це все свідчить про те, що в воєнно-політичному керівництві не було єдності. Єдності щодо дій, оцінок дій навколо Авдіївки. І ця відсутність єдності призвела до такого, скажімо так, не дуже організованого виходу з Авдіївки.
Ви знаєте, в нас е, новий е, командувач сухопутних військ, е, генерал Павлюк, нещодавно зробив заяву, що в нас буде в кінці літа чи коли там контрнаступ новий, потужний, ось, і що це обговорюють якось росіяни і так далі. Але е, в нас реально є підстави зараз сказати, що в нас буде контрнаступ, нащо його анонсувати і наголошувати на цьому, оголошувати, що це в принципі дає. Ну, просто, може, він щось знає, чого ми не знаємо. Взагалі, як от військові експерти, які самі є як в кадрові військові, та як ви, наприклад, полковник запасу командували аеромобільними військами. Ну, от що означає такий анонс? Це просто піар якийсь, чи він щось знає? Для чого це каже новий командувач?
Ну, ми з вами повинні віддавати відлік, що всі ми з вами робимо висновки на аналіз тих дуже маленьких обсягів інформації, які ми отримуємо з фронту або від тих дій на, на фронті. Практично ми отримуємо десь відсотки два-три, не більше інформації. Або маємо інформацію загалом в крупному вигляді, от відійти від Авдіївки. От і все, вийшли з Авдіївки. А решту нема. Як нам відомо, в Авдіївку ввели третю бригаду штурмову, яка є розпіареною, є найбільш боєздатною і міцною бригадою, сформованою, підготовленою і вже якою, яка відлічилася в боях, успішних боях проти ворога. Але чому ця бригада тоді такий відхід, прикриття таке зробила виходу, не, не дуже організоване? Хто тут винен? Командування чи дисципліна вояків, які виконували команду командира бригади? Тут треба розбиратися, але ми, на жаль, не маємо доступу і тому не можемо це сказати, а можемо тільки предполагати, а це не дуже такий, дуже, дуже добра дія така. Що стосується загалом питань можливості наступу, про яке сказав генерал Павлюк. Ну, то перше скажу, я до генерала Павлюка відношусь дуже серйозно, це професійний військовий, достатньо, достатньо підготовлена людина, маючи досвід керування об'єднанням, з'єднаннями і об'єднаннями. І тому я думаю, що він знає, що каже. Або каже те, що йому було погоджено сказати. Це ж треба теж розуміти, що такі люди самі виступати по телебаченню там, чи в якихось засобах масової інформації, вони не можуть, не погодивши свій виступ з керівником старшим, це як мінімум главкомом або президентом. Раз він так сказав, значить вони щось мають на увазі, щось мають. Або тут може бути дві позиції. Перша позиція – це те, що вони дійсно готуються, ми готуємось до можливих контрнаступів. А по-друге, це політична дія для того, щоб підтримати народ в морально-психологічному стані наше населення. От. Тому що заявити це главком і президент Верховний Головнокомандувач не можуть, тому що друг не так. І тоді вони будуть несерйозними керівниками, виглядати як несерйозні керівники. Ну, а на генерала Павлюка воно, так сказати, не дуже вплине це. Тому я думаю, що дві, е, таких, два чинника, які сприяли цьому виступу. А що стосується загалом оцінки питань, можливо чи неможливо, е, я можу сказати однозначно, що Росія з початком нормальної погоди в квітні місяці або в травні почне активно наступати. І це свідчить про те, що вона має сили і засоби, вона і зараз активно проводить наступальні дії. Але ці дії проводяться в тому контексті, яким вони розпочали їх, значить, під час наступу на Авдіївку, скажімо так, на Бахмут і так далі. В якому, що я маю на увазі? Той рівень тактичної напруги, залучення об'єднань, з'єднань військових частин, вони визначилися, що робити це наступ треба в тактичному плані, тобто наступати невеликими підрозділами, витісняючи нас з території поступово з одного рубежу на інший. І таким чином вони наступали і в Бахмуті, і в Авдіївці. У них їм це сподобалося, вони поки що такими діями і діють на фронті. А тут лише питання, а чи можуть вони іншими діями діяти? Ну, тут треба запитати у нашого пана Буданова, який веде військову розвідку ворога, його потенційних можливостей, і повинен знати чітко, наскільки вони спроможні сформувати крупні гуманітарні угруповання для того, щоб рішуче проривати нашу оборону і далі.
Я думаю, що такі плани вони все ж таки мають. Чому? Тому що сподіваються на те, що підтримка України все ж таки буде такою, як вона є на сьогоднішній день, і що Штати затягнуть рішення по підтримці, Європа не зможе мобілізуватися таким чином, щоб максимально видати нам все, що пообіцяли. І таким чином наші Збройні сили будуть в такому ж складному становищі, як і зараз. І тоді вони, безумовно, з урахуванням погоди, погодних кліматичних умов, сухості землі, перш за все, зможуть наносити більш рішучі контрудари, ну, але для цього їм потрібно зібрати певні угруповання військ. Наскільки це можливо для них? Я кажу, що це можливо, тому що їм вдається поки що згрупувати війська на тому чи іншому напрямку і наносити нам удари. І ми по цим угрупованням не, не наносимо контрударних вогневих уражень. Тобто для того, щоб їх з, знекровити, не дати їм можливість наступати. І це свідчить про те, що вони можуть сформувати і більшу таку, більше угруповання, яке може більш рішучими темпами і глибокими вклиненнями наступати вглиб нашої території. Ми повинні, наші керівники повинні це розуміти, я думаю. Ну, а нам що з вами оцінювати? Ми не можемо з вами багато фантазіювати або предполагати там якісь дії з боку Росії або наших військ, не маючи хоча б двадцять п'ять відсотків інформації, яку повинна знати для того, щоб можна було спрогнозувати такі дії. Тому всі виступи експертів, такі як Свідон, наприклад, вони більш такі риторичні, ніж, значить, по факту і по можливості свідчать. Обережні такі експерти, як Жданов, Олег Жданов, вони коментують те, що сталося на день війни. І таким чином, в основному розумні люди відходять від того, щоб можна було спрогнозувати ту чи іншу дію на більш глибоку відстань по часу. Я можу сказати те ж саме, що можливі дії, не того, щоб хочу виглядати людиною, яка ні вашим, ні і вашим, і нашим. Ні, ні в якому разі. Але ситуація саме складна у нас навколо нашого забезпечення, навколо нашої мобілізації, от, і сформування додаткових резервів. І те, що нам оголосили, що у нас мільйон триста, мільйон двісті знаходиться під е, Збройних сил України, то це мене дуже цікавить, а де ж ці мільйон двісті, чим вони займаються. Це перше. По-друге, якщо нам не вистачає мільйон двісті, може нам треба мати півтора мільйона, а може й два. Комусь це не подобається і кажуть, що ми хочемо закидати, ви пропонуєте тілами закидати ворога. Шановні друзі, але якщо у нас не буде зброї достатньої сучасної боєприпасів, не буде достатніх сил, не сил, вибачте, а засобів збройної боротьби, яку нам пообіцяли європейці та Сполучені Штати, то як нам державу захищати? Як нам відстояти нашу незалежність і наші землі, і наші права? Іншого шляху немає, тільки самовідверженість. Більше нічого в історії ви не знайдете. І не тільки в історії, а й в майбутньому так буде. І всі ці розкази про те, що ми будемо воювати суперсучасною технологічною зброєю і розіб'ємо ворога, і виб'ємо його з нашої території, це всі балакеньки, які відволікають людей від серйозних намірів і підготовки до серйозних дій. Тому що поки нога солдата не стане на ту землю, яку ми врахуємо своєю, її ніхто не звільнить, ніякий дрон, ніяка ракета, ніякий еф шістнадцять і ніякий скальп там чи інший, значить, бойовий засіб.
Технології технологіями.
Тільки наш солдат, тільки наш солдат зі зброєю в руках, який піде в атаку і вижене ворога, і вийде на кордон своїми ногами, сапогами, прошедши кожен метр нашої землі, поливаючи її кров'ю і потом, тільки він може це зробити. Ніякі технологічні надзвичайні засоби цього не роблять. Один випадок був в історії такий, це в сорок п'ятому році, коли Сполучені Штати нанесли два атомних удар, ядерних удара по городам в Японії. Японська армія здригнулася і почала відкат-, сама відкотуватися до своєї монополії. монополії. І таким чином там сталося більш-менш таке явище. І то воно було не характерне дуже таке. Але все можна врахувати його таким. На, на жаль, ми не маємо такої і не будемо мати таких потуг, тому перед нами стоять класичні способи і методи вирішення питань щодо відстояння незалежності і повернення наших кордонів.
Дякуємо дуже.
Пане Іване, дякуємо вам.
Дякуємо дуже. Полковник Іван Якубець, військовий експерт та екс-командувач аеромобільних десантно-штурмових військ України, був з нами на зв'язку.